Друзі, привіт! Це Твоє авто, це наше надходження на продаж Volkswagen Tiguan дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску, бордовий колір, легкосплавні диски від компанії Volkswagen, два літри бензин під капотом, автоматична коробка перемикання передач, звичайний Aisin, передній привід, машина з безключовим доступом, світла екошкіра в салоні, камера заднього огляду, кондиціонер, підігріви сидінь, також датчик світла є, всі чотири склопідйомники електричні, сто п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, жодної помилки на панелі приладів, тонована задня частина, задній ряд просторний та зручний. Машина вже є в нашому телеграм-каналі, де її можна побачити першим. Придбати її можна в кредит, лізинг, трейдин, а також за готівку. Можна приїхати до нас, провести тест-драйв, і ми вам її продамо в коротший термін, і, можливо, саме цей Volkswagen Tiguan – це твоє авто.